Картоплю часто називають другим хлібом, на дачах її садять трохи, але все-таки десяток-другий кущів знайти можна майже завжди. Постійно вирощувати картоплю на одній грядці не можна, тому доводиться думати, що найкраще посадити на це місце в наступному сезоні, а також знати, що на ньому вирощувати не варто, що таке сівозміна, навіщо потрібно чергувати культури. Картопля-майже єдиний овоч з числа поширених, який, допустимо, два-три роки поспіль вирощувати на одному місці, але після цього обов'язковий перерву на три-чотири роки, і в цей час на картопляної грядці треба посадити щось інше, що ж буде рости там найкраще, а що садити категорично не можна. Відповідь на це питання криється в дуже простих правилах сівозміни. Ці правила засновані на тому, що різні культури віддають перевагу різному харчуванню, а також на тому, що вони можуть мати свій набір хвороб і шкідників, виходячи з цього, попередник і подальша культура ні в якому разі не повинні ставитися до одного сімейства. Після тих овочів, які виносять з ґрунту велику кількість поживних речовин, садять менш вимогливі, а один раз в кілька років намагаються дати землі відпочити. В ідеалі після кожної овочевої культури слід засівати грядки сидератами травами, які скошують до їх цвітіння і заорюють в землю. Для цієї мети використовують овес, конюшина, люцерну, люпин і ін. Щоб згладити виснаження тих чи інших шарів ґрунту, намагаються слідом за культурами, що відрізняються поверхневим розташуванням кореневої системи, висаджувати ті, у яких коріння проникають глибоко в ґрунт. Звичайно, при виборі наступної культури треба звертати увагу і на загальні характеристики грядки, щоб, наприклад, не посадити в півтінь сонцелюбіві овочі, а в ґрунт з кислою реакцією середовища не висадити ті культури, які її не переносять. Що можна посадити після картоплі на наступний рік? Картоплю перед посадкою добре удобрюють, в тому числі і не зовсім перепрілим гноєм, вона його цілком перетравлює, за сезон гній перегниває остаточно, але всі поживні елементи картопля з нього не витягує, і ґрунт до осені залишається цілком родючою. За умови додаткового внесення невеликої кількості мінеральних добрив на майбутній рік на цю грядку можна посадити безліч різних овочів, адже ще один плюс картоплі полягає в тому, що вона значно пригнічує ріст бур'янів. Найкраще ростуть на колишніх картопляних грядках всілякі коренеплоди: буряк, морква, дайкон, селера, редька, зелені, салатні культури, цибуля, часник. Ці овочі добре дезінфікують ґрунт, бобові, квасоля, сочевиця, горох. Вони збагачують землю сполуками азоту, будь-які гарбузові огірки, кабачки, самі гарбуза. Не дуже хороший, але допустимий послідовник – капуста. Будь-які види капусти вимагають дуже багато добрив, Тому навіть після картоплі грядку треба дуже добре заправляти, кріп або петрушку можна посадити в тому випадку, якщо свіжий гній під картоплю не вносився. В іншому випадку вони будуть чудово відчувати себе на цій грядці ще через рік, що не варто садити після картоплі. Список овочів, які знаходяться під повною забороною для посадки на колишній картопляної грядці, вельми невеликий, це все споріднені, тобто пасльонові культури, томати, баклажани, перець, фізаліс. Звичайно, в першу чергу в цій забороні винні колорадський жук, дуже люблячи всі ці овочі, і фітофтороз, найлютіше захворювання пасльонових, часто після посадки в картопляну грядку захворює, і полуниця, з нею теж треба рік-два почекати. Після картоплі на наступний рік не можна висаджувати пасльонові культури. Решта овочі садити можна якісь без всякого побоювання, а деякі за умови ретельної підготовки грядки.